Велика Британія додала 7 нових суб'єктів санкцій проти Ірану та 3 нових суб'єкти у межах антиросійських санкцій. Про це йдеться у повідомленні на сайті британського уряду. Також додано 5 нових специфікацій суден РФ. При цьому наразі детально не уточнюється, про що йдеться. Нагадаємо, цього літа Лондон запровадив обмеження проти 42 компаній РФ, а також 11 суден, що перевозили російську нафту. І про кримінальне: до 15 років ув'язнення засуджено агента ФСБ, який коригував ракетні удари по Запоріжжю. Як встановили оперативники СБУ, цьому шпигуну було доручено знаходити і передавати Кремлю місця зосередження українських бійців і військової техніки, які були залучені до операції на Південному фронті. За матеріалами слідства зрадника було затримано на гарячому, як то кажуть, ще у квітні 22-го року. Ворожим агентом виявився місцевий житель, який був дистанційно завербований ФСБ через блогера Юрія Подоляку.